Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – «Утворюємо числа другого десятка». Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал і тепер нам залишилось його закріпити практично. Але перед тим давайте з вами разом зі мною порахуємо числа другого десятка. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, тепер перейдемо з вами до виконання практичних завдань. Дізнайся, яке число одержимо в результаті виконаних ланцюжка дій. Від 60 відняти 40. 6 відняти 4 – 2, додаємо 0. 20. Тепер 20 плюс 30. 2 плюс 3 – 5. І поряд нолик буде 50. 50 відняти 50 буде 0. 0 плюс 70 буде 70. 70 відняти 40 – це як 7 відняти 4. Буде 3. І буде 30. 30 плюс 30 у нас буде 60. 60 відняти 20 – 40. 40 плюс 50 буде 90. Так, перевіряємо. 20, 50, 0, 70, 30, 60, 40, 90. Так, полічи гудзики та доповни рівності. Дивіться, ці гудзики у нас зв'язані, давайте перевіримо, але їх повинно бути 10. Ну, але, звичайно, повинні перевірити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. І скільки тут? 2. Отже, 10 плюс 2 дорівнює 12. Отже, написали сюди двічку. Далі, тут у нас скільки рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 10 плюс 6 буде 16. Записали 6. Далі тут рахуємо, скільки в нас? 1, 2, 3. 3. Отже, 10 плюс 3 буде 13. Далі рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 10 плюс 8 – 18. Отже, записали ми 2, 6, 3, 8.
Далі, прочитай кожну рівність, зафарбуй сірим олівцем стільки білих гудзиків, щоб кількість сірих гудзиків збігалась з результатом додавання. 10 плюс 1 – 11. Тут у нас 10, ну скільки нам потрібно білих зафарбувати? 1. Зафарбували 1. Далі 10 плюс 7 – 17. Отже, скільки білих потрібно зафарбувати? 7. Зафарбували 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зафарбували 3, залишилося незафарбовані. 10 плюс 4 – 14. Скільки потрібно зафарбувати? 4. Зафарбували 4. Так. Дивимося, як це на завдання виглядає. Тут 1, тут 7, тут 4. І далі нам потрібно по черзі написати 5, 3, 3, 5. Це 53, 35. Так, і повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде. Не забудьте виконати 3000 завдань. Це сторінка 36, перший стовпчик, та надсилати роботи. Я в вас вірю, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня!